Картинг – це швидкість, адреналін і задоволення, рев двигунів, напружене тіло та вітер, що обіймає обличчя. Кожен, хто хоч раз спробував себе за кермом картингу, ніколи не забуде ці шалені емоції. Для катання на карті не обов'язково вміти кататися на автомобілі. Це різні речі, тому картинг доступний і цікавий вид розваги практично для всіх.
Років дванадцять мені було. Як захопленість, драйв такий, екстрім. Треба кататися в защиті, і що це травмоопасно.
Картинг знаходиться на проспекті Лесі Українки, дев'яносто шість, біля торговельного центру «Простор» та користується великою популярністю серед любителів активного і екстремального відпочинку. Для катання вам лише потрібно бути вище ста п'ятдесяти сантиметрів. Адміністратор картинг-центру Роман розповів, чому вирішив відкрити такий вид активного відпочинку у Кременчуці.
Це новинка, такого немає більше в Кременчуці. Ре- Вирішили спробувати. Вік не має значення. В крайньому випадку можна у батьків на руках. Е, Ціни п'ять хвилин у нас коштує двісті гривень, десять хвилин двісті п'ятдесят, п'ятнадцять хвилин триста, півгодини чотириста п'ятдесят. Діти найчастіше вибирають від десяти хвилин, десять-п'ятнадцять. Дорослі, е, студенти півгодини.
Перша поїздка на карті може привести до сенсорного перевантаження. Пілот у карті знаходиться дуже близько до землі, тому все здається у два рази швидшим. Однак, якщо дивитися трохи далі перед собою, буде здаватися, що все відбувається повільніше, оскільки у мозку буде більше часу для аналізу того, що відбувається.
У цьому картинзі є дві педалі – газ і тормозу. Одночасно дві педалі нажимати не можна. Перед кожним поворотом скидувати педаль газу і відторможуватися. Рулем теж керувати сильніше, бо гідроусилювача нема.
Намагайтесь стримувати свій азарт на трасі та прискорюватися поступово. Не кожному судилося стати чемпіоном Формули один, але набагато важливіше отримати задоволення від перегонів. Артем Ребров, Дмитро Пропастін, Кременчуцькі новини.